Сьогодні вже пояснював, давайте ще раз поясню. Ми е, намагаємось брати на себе ведення великих проєктів. На великому проєкті у нас є величезна кількість басейнів і велика площа для вирощування товарного раку. За рахунок того, що ми можемо собі дозволити кожен місяць висаджувати е, в цей цех, кожен місяць уловіть е, рака, е, малька по десять, по двадцять тисяч штук. Таким чином, ми зроб-, ми робимо поступово якесь заселення цієї ферми. І таким чином, вже шостого-сьомого місяця у нас все йде по колу. Таким чином, ми розраховуємо кількість малька, який ми саджаємо так, щоб через півроку у нас цикл пішов, що ми просто кожен місяць докидаємо в басейни двадцять тисяч малька. Мальок у нас поступово росте, так як у нас інтервал місяць, то коли процес весь запущен, то у нас потім і вилов виходить кожен місяць. Тому ніхто ніколи не каже, що, <laughs> що з малька він виростає за місяць. Це досягається великими об'ємами, великими площами, великою кількістю малька, і за рахунок цього ми можемо вийти на ежемісячний вилов товарного рака з басейнів. Також можна розробити, що рак буде сумарно не шість місяців росте, а значно більше, але для цього буде потрібно ще більше приміщення з робочою поверхнею. Тому будуть питання, телефон в шапці профілю, будуємо ферми, супровід, навчання і доводимо реальні великі об'єкти до результату, а не просто залишаємо їх на стадії початкового будівництва. Будуть питання, знаєте, куди набирати. Дякую, до зустрічі.